Корисний і для духовних істот Божих, і для матеріалістів. Допомагає зціленню, руйнує карму минулих втілень двічі у місяць. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Місяць, як небесне світило, важливий для кожного із нас. Кожен із нас потрапляє у психоемоційну залежність від його енергії повні і від його енергії новолуння. Допомагає згармонізувати наші енергії відповідно із цими фазами місяця дотримання посту одинадцятий і двадцять шостий місячні дні. Піст у ці дні очищає свідомість, зцілює, руйнує карму, покращує матеріальну сторону життя. Називаються такі дні Екадаші. З індійської Екадаші перекладається як одинадцять. Ека – один, а даші – десять. Це означає одинадцятий місячний день після повні, тобто одинадцятий місячний день зростаючого місяця, і одинадцятий місячний день після новолуння, або ж одинадцятий місячний день спадаючого місяця, тобто одинадцятий і двадцять шостий місячні дні, двічі у місяць. Як стверджує великий індійський йогін Садхгуру, у ці дні наше тіло природно не потребує їжі, а дотримання аскези в Екадаші допомагає звільнити його від роботи по її перетравленню. Піст у ці дні буває двох видів – без їжі і без води, чи лише на воді, або ж на фруктах. Можна варіювати на соках, на овочах, на сухофруктах, але обов'язково без вживання зернобобових продуктів.
Обов'язковою умовою дотримання аскези в Екадаші є утримання від споживання зернобобових – пшениці, рису, кукурудзи, ячменю, гороху та інших. Зернові і бобові вважаються енергетично сильною їжею, при споживанні якої активізується наша енергія. В одинадцятий і двадцять шостий місячні дні споживання зернобобових, а як же ж ми звикли до хліба, хліба, рису та інших посилює руйнівний енергетичний вплив на нас. Разом із цими продуктами ми отримуємо додаткову порцію емоцій, хвилювання, роздратування. Одинадцятий місячний день вже сам по собі є сильними руйнівними енергіями. І якщо споживати в цей день ще й енергетично сильну їжу, наша енергія подвоїться у своєму не найкращому аспекті у наших думках, емоціях, почуттях і діях. В двадцять шостий день, коли відбувається спад енергії, споживання такої їжі сприяє підсиленню нашого гнітючого настрою. Якщо ви зайняті важкою фізичною чи розумовою діяльністю і в дні Екадаші не маєте змоги повністю утриматися від їжі, але бажаєте дотриматися посту, можете споживати фрукти, овочі, гречку, пити фруктові соки, їсти горіхи. Якщо ж ви не здатні на суворий піст, але також бажаєте дотримуватися Екадаші, можете їсти фрукти або вживати свіжі соки. Безперечно, вживання фруктів і пиття води, вживання овочів, гречки не повинно бути необмеженим. Я у холодну пору року більшість екадаші проходжу на цитрусових. Це зазвичай півтора-два апельсини і три-чотири мандарини на добу, що дорівнює одній-півтора склянкам соку. У теплу пору року, якщо не маю змоги пройти суворий піст, в екадаші споживаю сухофрукти. Садхгуру у добу екадаші рекомендує не снідати, не обідати і їсти лише раз після заходу сонця. Загалом великий йогін говорить, що їжа нас не обтяжує, якщо інтервал між її споживанням становить не менше п'яти годин, а найкраще вісім. Розпочинається доба екадаші до сходу сонця і завершується так само.
Коли я починала свої пости Екадаші, дотримувалася рекомендації Садхгуру, їла раз у день. Згодом спробувала аскезу лише на воді, а потім суворо, без їжі і без води. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос вашого вищого Я і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Містичний Всесвіт» навчить вас тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Щоб пройти піст Екадаші, необхідно звернутися до Творця і вищих сил із словами, що ви адресуєте його во славу Божу. Попросити допомогти пройти піст із чистими думками, без бажання їжі, щоб дотримання цього Екадаші було скеровано на отримання вами бажаного, очищення від карми поточного чи минулого втілень, від родової карми, на допомогу у вирішенні певного питання, покращення матеріального стану. Звертаю вашу увагу, що основною складовою посту Екадаші є його духовність, є його духовна сторона. Тому співання мантр і медитування у цю добу особливо підсилює проходження цієї аскези. В індійських ведах кожен Екадаші має певну дію, а його дотримання і посвята себе в ці дні духовним практикам приводить до отримання певного результату. І західна, і аюрведична медицина радять постити, щоб зберегти та покращити здоров'я. Підтверджують це також сучасні біологи та давні мудреці. На мій запит до ангелів про піст в Екадаші Архангел Гавриїл повідомив, що одинадцятий і двадцять шостий місячні дні мають особливий вплив на нашу підсвідомість. Аскеза у ці дні допомагає збалансувати енергії і уникнути нашого падіння у низькі вібрації. А Архангел Саріїл доповнив, що піст Екадаші сприяє нашому емоційному та духовному зціленню. Ангели повідомляють, що завдяки нашим зусиллям і добрій волі аскези в Екадаші сприяють очищенню свідомості, зціленню від деструктивних психоемоційних станів та хворіб фізичного тіла. Екадаші – це вміння відпустити власні залежності від звички споживання їжі і піднятися у дусі над руйнівними енергіями, які можуть мати на нас вплив у такі дні, над злістю, над агресією чи, навпаки, над пригніченістю і депресивністю. Екадаші ми можемо заручитися особливим захистом наших ангелів-охоронців. Ще одне послання від ангелів. І особливою допомогою ангелів суду для звільнення від карми як минулих, так і поточного життів. Цікаво, що піст в Екадаші може допомогти як людині із духовною свідомістю, так і матеріалістичній. Дотримання аскези в кожен Екадаші допомагає заручитися і благословенням Творця, і отримати матеріальні блага. Найближчий і другий Екадаші цього місяця червня припадає на наступний день після літнього сонцестояння, двадцять другого червня у найближчу неділю, у час спадаючого місяця. Цей Екадаші в індійських ведах називається Йогіні Екадаші, Йогіні Екадаші. Вважається, що той, хто дотримується посту у цей священний Йогіні Екадаші, зруйнує нагромадження наслідків минулих гріхів і стане благочестивішим.